Всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена Дмитру Чижевському, відбулася в Кропивницькому. Провели її в обласній книгозбірні, що носить ім'я знаменитого вченого. Захід приурочили до сто тридцятиріччя з дня народження Дмитра Чижевського. До конференції долучилися науковці з різних регіонів держави, а також працівники закладів культури, освітяни та студенти. Учасники детально заглибилися в біографію Дмитра Чижевського та проаналізували маловідомі віхи з його життя. Крім того, у своїх виступах науковці докладно розповіли, яким Дмитра Чижевського бачили та як до нього ставилися послідовники. Зазначу, Дмитро Чижевський – видатний український вчений, дослідник, культуролог, релігія та літературознавець, лінгвіст та славіст світового рівня. Народився четвертого квітня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в дворянській родині в Олександрії, здобував освіту в Одесі та Києві. Крім української, досконало володів латиною, німецькою, французькою, грецькою, чеською та польською мовами. тисяча дев'ятсот двадцять першого року, після окупації України більшовиками, був змушений виїхати в Німеччину, де жив і викладав у тамтешніх університетах. Сьогодні на його честь названо кафедру української літератури в Гарварді. За життя Дмитро Чижевський був затятим шанувальником книг. Його домашня бібліотека налічувала понад дванадцять тисяч видань. Майже три сотні книг з особистої колекції вченого наразі зберігаються у фондах книгозбірні Чижевського. Це наукові дослідження з мовознавства, літературознавства, філософії, математики та інших наук, перекладені одинадцятьма мовами. Також для відвідувачів бібліотеки експонується виставка художніх творів про вченого. Учасники конференції переконані, Дмитро Чижевський – духовний магніт, який притягує поціновувачів української культури та науки. Позаяк треба популяризовувати його праці.
Праця таких великих інтелектуалів, як Дмитро Іванович Чижевський, вона займає величезне місце в нашій національній культурі. Якщо люди будуть цікавитися історичною минувшиною нашої країни і творчістю таких видатних людей, то вони можуть знайти багато відповідей на ті питання, які вони ставлять перед собою.
Найбільше мене вразила неординарність самого Чижевського і багатогранність його особистості, багатогранність його знань. В будь-якій галузі знання для нього авторитетом було тільки істина, тільки знання, тільки наука, а не соціальний статус.
У нас в основному корпусі музейного центру вже давно діяла така невеличка експозиція, присвячена родині Чижевських. Багато хто дивується, що це саме наш земляк і що він народився в Олександрії, і зацікавлюються постаттю, вивчають його твори, от, ну, безпосередньо твір, наприклад, «Філософія Сковороди».
Ми проводили в нашому місті, місті Кропивницькому, обласному центрі, цілий тиждень заходи, які були присвячені популяризації ім'я Дмитра Івановича Чижевського. Ми представляли образи Дмитра Івановича Чижевського в образотворчому мистецтві. У нас були голосні читання. Ми бачили з вами і знайомилися і з фільмом, і поштовою маркою, яка була випущена з нагоди сто тридцятиріччя Дмитра Івановича Чижевського. Ми бачили той проект «Майстерня Чижевський», дуже чудовий.
Постать Дмитра Івановича Чижевського для Кіровоградської області є дуже, дуже такою знаковою. Все, що пов'язане з творчістю людини, ім'я якої носить бібліотека, вона не забувається і це не робиться від ювілейної події до ювілейної події. Тобто щоденно, постійно, безпосередньо бібліотека Чижевського є осередком пропагування безпосередньо робіт Дмитра Івановича.